Хорош, хорош, хороша дівчинка, хорош, хорош. Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке домашнє господарство. Є така передача, ну, була вона там, вагітна в шістнадцять. Ну, от у нас принцип той самий. Сам завжди кажу, що паруйте свинок після семи місяців, після двохсот десяти днів. Ну, але рішив вже, ну, так як і всі, спробувати не послухати нікого, хоч все роблю так, як треба. І оця свинка в нас прийшла в охоту перший раз. Їй було шість місяців і десять днів, ну десь так. Вона народжена у нас двадцять третього грудня. Це виходить січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. І в листопаді двадцять другого числа їй буде одинадцять місяців, тобто вона у нас спарована в шість місяців і трошки. Вона була проглистована, вона була провакцинована від парвовіруса. Це дочка нашої Бімки, в якої ми вчора з вами, ну, приймали, так сказати, не дуже е, класний, ну, але прийняли ми той опорос. Там все нормально, тут трошки в нас збій в програмі. День вчора видався такий напружений.
Е, ну, трошки заморилися, вечором трошки прозівав. Також моя кучеряшка, чого кучеряшка, тому що коли купірували хвостики, е, остався, одне поросятко було пропущене, не вкололи залізо, тобто не зробили процедури. Потім ми це все діло і справили, але хвостика вже оставив. І хтось із підписників писав, я хочу її купити. Ну я кажу, я хочу цих чотири свинки оставити до великої ваги, коли можна буде оплодотворити і вибрати собі на свиноматок. Тобто я оставив собі дві, е, кучеряшка і бімка у мене є. От, вони вже спаровані, тільки бімка парована в другу гулянку, а ця свинка спарована в першу гулянку, і маємо такий у нас на даний момент зараз результат. Ну, не дуже здоровий, є у нас, так сказати, е, ну, завдяки тому, що я прогавив, там поросятко пропало, ну, але, в принципі, я думаю, що все добре. Свинка вела себе не дуже адекватно перед опоросом. Два дня вона себе, ну, клітку тут розносила, рила ту солому, я її по два рази на день стелив, вичищав, тобто вона її обмочувала, гніздилася. Вечором ще молока не було, ну, а зранку встали, як завжди, ну не завжди, а різати свинку. Сьогодні ми пораніше це все діло зробили, і у нас вже бігали поросятка. От. Ну, опорос, е, так сказати, завершився, зробили процедури, зробили профілактичні процедури. Вколов я також і окситоцин в кінці, е, були признаки, що немає молока. От, прокололи окситоцин, почало капати молочко, почали свинки смокати. Так що, друзі, отак, проти правил знову спрацювали. Якщо вага дозволяє, можна парувати. Це в нас свинки, е, грубо кажучи, десять місяців, одинадцятий пішов. Так що, друзі, от такий результат. Ще в мене таких е, малоліток не було. Так що, ну, не дуже такі здорові поросятка. Я думав, що взагалі вона не спарувалася. Чому так? Тому що, ну, парував я її, бігав по клітці, вони були вдвох з кудряшкою. І, ну, хто знає, що первачки вони не завжди стоять. Ну, але ми її спарували. Теж, як завжди, одні кабани, так само, як її матері, так само, як мати її сама почала пороситися. Можливо, це зв'язано з обстановкою, яка зараз на даний момент коїться. Трошки, ну, більше уділяєш уваги іншим речам, а, ну, свиням я також уділяю, але е, то таке діло, діло. В принципі, все нормально. Було невеличка кількість поросят. Підкинули ми від матуськи там пару дрищиків, манюсіньких там. От, і е, Ну, начебто воно один біленький, там ще вони вже без хвостів. Її поросятка з хвостиками, ну і одненького нема. Так що, друзі, якось так. Е, кількість невелика, так як помісна вона з дюрком. Можливо, що перша гулянка, можливо, що дуже не сильно хорошо стояла. Ну, але я, е, так сказати, цим результатом задоволений. Е, зекономив час <laughs> і, в принципі, маю поки... Ну, звісно, рано ще говорити, е, е, тому що бігаю, також подивляюся. Була також придавила одненьке, залізло, е, успів одібрати. По поводу станка там мені задають питання, чому в тебе немає станків, може ти десь говорив. У мене є станок один єдиний новий стоїть, е, на всякий випадок, якщо буде якась неадекватна свинка. Ну, але, в принципі, я з ними стараюся знаходити, е, е, так сказати, е, мову, і ми з ними, ну, спілкуємося. Тобто, фактично, всі свиноматки, я не кажу, що адекватні, але хто дивиться мій канал, і деякі бувають говорять, що як ти там біля них ходиш, моя б уже мене з'їла. О, зуби скусуємо при них, вакцинуємо їх при мамці, тобто всі процедури робимо при мамці, а також були випадки навіть недавно, в людини стояла свиноматка у станку, і також получився збій в програмі, і получилося не дуже добре, тобто також давлять і у станках. Так що, друзі, не завжди станок він зберігає. Для мене станок — це перше те, що свинка більш контрольована, з нею можна робити всі процедури, її можна проколоти, там, проколоти її антибіотик, якщо там втручалися. Ці свинки ми поки антибіотик не кололи, годує, поїла два рази, посадили її на стартовий комбікорм. Що ти, Леся Петровна? Добрий вечір. Добрий. Контролює ситуацію, чи чоловік не гуляє на робоч... на робочому.
Тебе довго нема, то я починаю
Да, та я думаю, що в обморок упав, давлення піднялось.
Да.
Буває і таке. Так що Леся Петрівна контролює ситуацію, я казав, якщо мені йти на передову, мені треба з собою брати ще й свою медсестру. Ну, то таке діло, треба, то підемо. Вопрос, питання не в тому, питання на даний момент е, стоїть по, по, по свинки. Я ж кажу, яка, так сказати, рано була запліднена, зроблені були всі процедури. Е, поросятка, я не скажу, що погані. О, це поросятко підкидиш. Ну, забрали ми від їхньої, е, від її мамки е, самих меншеньких і, дасть Бог, вигодує. Ну, якось так схотілося. Хтось вже воно дрімає, це теж підкидиш отакий. Вони вже без хвостів, тому що тім я поросятам в перший день е, поскусував зуби і Покупірував хвостики, купіруємо хвостики, це профілактична процедура від канібалізму при утриманні групами поросят на відгодівлю, тому що є у свиней, ну, такі дурні, е, так сказати, думки, і вони починають гризти хвости, і таким чином е, розпочинається канібалізм в клітках. Ну, якось так. Ну, але люди, які тримають поросятка невеликими кількостями е, в клітках, це не є проблемою, можна їх з хвостами тримати, але мені вони більш подобаються, вони такі виражені. Це калюнчик, я брав у калюнчика, але він також без хвоста. Ну, якось так. Ну, а це наш все Мейсон. Мейсон, можливо, я тебе оставлю, будеш тут ходити як джигіт. Так що, друзі, якось так. Отакий получився у нас сюрприз. От, ну, як там говорять, перший млинець комом. Ну, я не скажу, що сильно комом. Мамка була, вона вчора сильно неадекватна. Ну, а після того, як розпоросилася, все стало на своє місце. Видно, що були нюанси при опоросі, трошечки є гематома на петлі. Ну, але ми, я думаю, що це все діло переживемо і е, підлікуємо. Так що то таке, треба буде чимось спреєм знову повторити, побризкати, тому що гематома лопнула. Ну, але петелька спухає, значить все добре. Їсть воду, п'є. Періодично свиноматок я зганяю, свинок закриваю, якщо самі не заходять, і свинок зганяю. Так само її мамку, так само і нашу кучеряшку. Кучеряшка, ось бірочка тільки осталася, вони були вибрані. Е, також само в Тараса мого Яроша, брата ютубовського свинка, її сестра, і у Руслана, кума мого. О, якось так. Ну, у Володьки там не зростуха, вона не загуляла і він її не спарував. Ну, багато є нюансів по харчуванню. Я харчую е, нормово, хоч цим дівчатам скільки дай, вони будуть їсти і кричать, скільки їм треба, що вона, що кучеряшка. Кучеряшка ще її не скоро пороситься, ну, наче вагітна, наче не перегуляла. Так що, друзі, дворова шелудьківська, не задавайте, яка це порода. Це шелудьківська дворова, тому що помість тут вже йде не одна лінія, тобто лінійка її прабабушка була велика біла з ландрасом, покрита Петрен-Дюрком, і пішло-поїхало. Тут вже пару лінійок є Петрен-Дюрка. От. Ну і от такі получилися джигінята. Ну а батько їхній Дюрок. Так що на цьому будемо завершувати наше відео. Е, всім, хто, кому сподобалося відео і сподобалися наші новонароджені валерчики, будемо тримати за них кулачки. О, тому що ще хожу дежурю, свинка неопитна і треба ходити, тому що можуть залізти туди-сюди. Ну, у них бувають такі нюанси, десь залізе там під ногу ляже, чи там під задницю. Така сама ситуація є і в станках. Можна поставити такий брус або трубу заварити по бокам. Ну, не завжди буває така ситуація. У мене був випадок, коли Руслана Вікторовна сідала на задницю, підпускала поросят під передні ноги, так як вони хотіли їсти, і вона їх видавила. Видавила до двох неділь, давила вже здорових. Так що все залежить від їхнього характеру.
Ну, від самої свинки, ну і, мабуть, від того, як ви з ними е, знаходите спільну мову. Ну, вони до мене привикли, вони знають, я у них по десять разів на день. Ну, якось так. Це моє хобі, яке переросло на даний момент в основну мою таку невеличку роботу. Так що все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги. Не забудьте поставити Шелудьку лайк. Е, всім бажаю миру, здоров'я і добра. Ну, а поросятка хай ростуть. Усім пока-пока.